Питання, які маєте по цьому, можливо? Так, в кивоті під одним видом. Так, під одним видом. Коли священик святеє святим, після молитви Отче нашу і перед причастям святеє святим підносить агнець, я це розказував, він розламує його, і тоді ще тіло і кров вони не з'єднані, то, власне, в цей момент він бере кілька, ну, частичок, це не на кожній літургії, приблизно десь раз в місяць. Бере і вкладає в чашу, яка є в кивоті. Звідти бере старіші ці тіло Господнє, частички, які були, і кладе якби новіші. Там завжди мають бути. Чому? А на випадок перше, на випадок того, що більше людей прийшло. От священик собі так орієнтовно думав, що буде 50 людей, а прийшло 100. Ну і треба запричастити тих людей. Відповідно, може взяти з кивоту. Але другий момент, який, власне, більший для цього навіть є, людина хвора, не може прийти до церкви. І просить: «Отче, прошу, прийдіть до мене, мене посповідайте і запричащайте». І тоді священик бере з кивоту не тільки в неділю, навіть в інший час, або є небезпека смерті. Знову ж таки, просить: прийдіть, отче, посповідайте мене, ну, бо є небезпека. І тоді священик бере звідси пресвяті тайни, йде до людини і так її причащає. Отак. Чому Миколая окремо так виділено? Не знаю. Чесно, не знаю. Чому Миколая так окремо виділили? Є якби думка така, що в нас тут на Україні мається на увазі, що Миколай такий шанований, Святий Миколай шанований. І тому і багато, ну, у нас тут нема на іконостасі, знаєте, але якщо більше іконостас, то є, ну, ця ікона Богородиці, тут ангелів, а там ще одна ікона, то там здебільшого Миколая кладуть. Там Миколая кладуть, як пошану до нього. Чи це спричинило, що сюди і додали його до апостолів? Ну, можливо, але не знаю, точно не знаю, чому додавало. Мені цікаво навіть чесно, як, наприклад, в Греції, чи вони в четвер згадують Миколая. Цікаво, чи згадують. Якщо вони згадують, ну то ясно, і ми згадуємо, тоді треба їх питати. Чому вони <laughs> взяли так Миколая і згадують? Ну.
Іоанна Златоустого ви згадували, Безтілесних сил, вівторок Івана Хрестителя, середа, п'ятниця Воздвиження
Так. Хрест Господній. Ні, просто хрест Господній.
просто хрест.
Так.
Четвер Святого Миколая Чудотворця, субота всіх об'єднано. Але ви священник згадували Івана
Всі. Івана Золотоустого ми згадуємо на кожній літургії. Чому? Бо ця літургія написана Іваном Золотоустим. А, наприклад, є 10 разів в році, коли ми правимо літургію Василія Великого. 10 разів. Це є неділі Великого посту, під час Великого посту. Ці неділі, кожної неділі, це є 5. 5, бо квітна неділя то вже Івана Золотоустого. Чи скільки там є? На Великдень Івана Золотоустого. Так. Є субота перед Великоднем, четвер перед Великоднем. Є Василія Великого, ну, саме свято. Є ще два рази перед Різдвом і перед Богоявленням. Там день перед Різдвом, а на вечір'я, Різдва на вечір'я Богоявлення, або там трошки мінятись може. То ще в ті дні Василя Великого, то виходить два Різдво Богоявлення, Василія Великого, четвер, субота, і 5 неділь Великого посту, разом 10. От. Є ще в нашому обряді є ще третя літургія. Називається Передосвячених дарів Папи Григорія Двоєслова. І ми її молимося в часі Великого посту. В часі Великого посту. Оце як сорокусти ми кажемо, то, власне, молиться оця літургія. Тому думаю, що ми як завершуємо вже оцю літургію, ну, розбір оцієї літургії, ще розкажу вам, як священик, які молитви каже, потім ще запланував, щоб ми прочитали молитви є після причастя, є ще молитви після причастя. Ми мали би їх молитися. Звичайно, можна і своїми словами подякувати Господеві, але можна і ці молитви. Тому я ще ті молитви прочитаю. І вже аж після того я думав взяти оцю літургію на передосвячених дарів і також брати, розбирати вам, прочитати її, що там таке, ну, відбувається, і чим вона відрізняється.
А це ви робили розбір літургії.
Івана Золотоустого. Василія Великого вона ідентична, тільки різниця в тому, що оці моменти, коли перемінення дарів, і там трошки перед тим і трошки далі, то там інші молитви, там довші молитви. Я їх читав на голос, і ми чули їх. От така різниця. А ця на передосвячених дарів, ця вона, ну, вона так трошки суттєвіше інакше.
Її читається тоді, коли сорокоуст.
Суттєвіше.
Вона мала би відправлятись в будні дні протягом Великого посту. В будні дні. Дивіться, сорокоусти, то ми так вже називаємо, що сорокоусти – це молитва за померлих, розумієте? І в нас так вже склалася практика, що коли молимось за померлих, беремо цю літургію і беремо парастас. От. Але повністю, якщо би взяти так, якби воно мало бути в ідеалі повністю, то в будні дні мала би бути ця літургія. Протягом Великого посту в будні дні. В будні дні, там. Там. Ну, в них є оця облатка, така кругла, та? Та.
Там немає. Так стикається раз.
Ні-ні-ні, то так само, як в нас є. У нас така просфора, вона така грубша, така, я вам показував. От, в них запікаються просто тоненькі, зразу такі тоненькі запікаються. Ми якби ріжемо, бачите, в нас такі частички. В них ніхто нічого не ріже, бо в них вже готові є. Але в них перемінення відбувається на літургії, так само, як в нас. Просто в них, в принципі, в нас теж вже частички є. У нас же є частички і перемінюються, всі частички перемінюються. А в них перемінюються всі оці маленькі такі круглі, це теж, ну, хлібці, облатки.
Але вона немає.
Ні, вино є, є чаша, де ці хлібці, є чаша, де вино. Перемінюються одне і друге. Причащаються священики одним і другим. Вірним здебільшого дають тільки тіло. Але є, тобто, але можна давати і з кров'ю. Тобто є, я бачив, коли дають, вмокають в кров і тоді дають людям. Просто це вже залежить, ну, від місцевості. Здебільшого тільки тіло дають. Це традиція Римо-католицької церкви. Це питання традицій. <clears throat> Амінь. Дякую вам. Пригадую, що ви свої питання треба, щоб писали чи на Facebook. Треба писати, бо коли є питання, пишете зразу туди, не треба чекати, бо потім забуваєте. Пишемо туди, чи у нас там скринька є, вона на вас дивиться, пише запитання до священиків. І також можете, згадали в будь-який день, прийшли, згадали якісь питання, написали собі і кинули туди. І потім буду старатись дати вам відповідь, бо, можливо, і інших людей то питання цікавить. І вони от почують відповідь. Дякую вам за літургію, дякую вам за це, що ми розбирали цю кінцеву вже частину літургії. Дякую вам, нехай наш Господь всіх нас благословить. Слава Ісусу Христу!